6 вересня у соціальних мережах з'явилося відео, на якому першокласники одного з ліцеїв Вараша під час повітряної тривоги спустились в укриття, не облаштоване та зовсім не пристосоване для розміщення дітей. Стан приміщення обурив батьків, котрі не очікували побачити підвал, де не було навіть стільців, не кажучи вже про запас води, медикаментів тощо.
Так, там не було мови, але певний час можна було перечекати, поки є повітряна тривога. Виникли форс-мажорні обставини з тим, що відбувся тендер 25.07 відбувся тендер, був оголошений тендер про ремонт підвальних приміщень наших. Почали робити ремонт і, безумовно, що до 1 числа, до 1 вересня цей ремонт вони не встигли зробити.
В управлінні освіти кажуть, про такий стан укриття дізнались від батьків, адже ще до початку навчального року заклад відзвітував про його готовність. Ліцей без участі управління освіти самостійно веде бухгалтерський облік та організовує усі види робіт в закладі. В останні дні літа вирішили зробити там ремонт.
Керівник мав би забезпечити в будь-яких умовах, забезпечити безпечні умови перебування усіх учасників освітнього процесу, і дітей, і своїх працівників. Або ж, якщо він не міг цього зробити, він мав попередити або міську владу, або управління освіти про те, що він не може організувати безпечні умови для дітей, учнів там третього ліцею і для учнів п'ятого ліцею. Такого попередження не було.
На сьогодні проблему вирішили, запевняє начальниця управління освіти, а винних притягнуть до відповідальності.
Є наказ і триває службове розслідування по діях керівника закладу, так як він порушив умови контракту, порушив наказ управління освіти про дії керівника під час повітряної тривоги, посадові обов'язки не виконані належним чином. Учні перших класів Вараського ліцею за номером 3 на сьогодні здобувають освітні послуги в Вараській гімназії, де є підвал, який можна використовувати як найпростіше укриття. Він облаштований місцями для сидіння, облаштований медичними засобами, облаштований туалетом, облаштований і питною водою. Вараського ліцею за номером 5 здобувають освітні послуги в себе в закладі, але під час повітряної тривоги будуть влаштовані і будуть перебувати в підвальному приміщенні, яке можна використовувати як найпростіше укриття Вараського ліцею за номером 4.
Поки триватимуть ремонтні роботи, школярі цього ліцею під час повітряної тривоги будуть знаходитись в укритті сусіднього навчального закладу. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».